Привіт. Коли він каже привіт, мені хочеться повіситись. Усе нормально, братику. Самопочуття, наче хтось заліз рукою в горлянку, вхопив за тонкі кишки, витяг їх через рот і намотав мені на шию. Тортика. Керол сьогодні вивезла свої речі. Давай налю тобі кави. Дякую. Не треба. Не очищай мою ауру. Ні, не займай мою ауру. Усе буде добре. Надіюся, вона буде щаслива. Ні, не надіюся. Так не надіюся. Ну її к чорту. Вона мене покинула. А ти не знав, що вона лесбіянка? Не знав. Чого усі на цьому зациклились? Вона сама не знала. Як я міг знати? От якби я був лесбіянкою. Я що сказав голос? Рос, тобі зараз дуже прикро. Ти злий, ти скривджений. Сказати тобі, що робити? сходи на стриптиз. А що? Ти женатий. розворуши гормони. Я не хочу бути нежунатим. Я знову хочу оженитися. А, а я хочу тільки мільйон доларів. Рейчел О, Боже Моніко, привіт! Слава Богу. Я щойно заїжджала до тебе додому, і тебе там не було. А той ти б з молотком сказав, що ти тут, і ти тут принести вам кави без кофеїну. Увага всі! Це Рейчел, одна з тих, хто вижив у нашій школі. А це всі. Це Чендлер, це Фібі і Джої. А мого брата Роса ти пам'ятаєш? А як же? То ти нам розкажеш, що і як, чи почекаємо, поки з'явиться п'яна дружка? О Боже все почалося за півгодини до вінчання. Я була в кімнаті, де ми складали подарунки, і глянула на соусницю, шикарна соусниця фірми Морс» у вигляді човна. І раптом дешева кава і раптом я зрозуміла, що мене та соусниця збуджує більше ніж баррі. Я так розізлилась, і до мене дійшло, що баррі схожий на ідіота. Тобто я завжди це помічала, але Я себе запитала, навіщо я це роблю і для кого я це роблю? Я звідти втекла і не знала, куди податися. І, хоч наші з тобою стежки розійшлися, але ти єдина людина, яку я в цьому місці знаю, і яку ти не запросила на весілля. А я надіялась, що ти не згадаєш.